А ви що, блядь, охуєли? Залупа. Коротше, я, я все зрозумів. Тато, блядь, бухав півасики, нахуй. Бухав. Мама, типа, розлюбила тата через те, що тато, блядь, дохуя бухав і цей от. Потім е, якийсь друг мами подарував нашій мамі квіточку і подарував нашій дитині подарок. Потім мама полюбила того челіка, типа Роя, типа отчима, блядь. І от так от. Потім той Рой прийшов з квітами, а відкрив двері йому тато, блядь. Тато в ахуї, мама плаче, в них появилася драка. Вони, е, Рой і мама, і дитина всі плачуть, наш тато п'яний бере ніж. Мама, я бачу, як тато вбиває маму і, блядь, того Роя, блядь. Коротше, наш тато їбанувся і пизданув їх двох за ізміну, бо мама ізмінила, виходить. Я втікаю, втікаю і, захо... і ховаюся в шкафу якомусь, блядь. Нахуй той, блядь, світ. А ні, нахуй, запали назад.